Привіт, раритетники! Сьогодні хочу подивитись з вами оці дві цікаві вази. Оця з такою білою основою, потім іде прозоре там, е, такі має веселі кольори, забарвлення різне. О, тут є ціна від магазину тисяча триста шістдесят п'ять гривень. Вона є без дефектів. Е, от, зараз поміряємо її висота двадцять вісім — двадцять дев'ять сантиметрів. І також друга ваза неймовірної форми. Як ви бачите, тут така фактура зроблена з одної сторони, тут така більш грубша, вона така міцна, досить важка. Тут така як квітка всередині білим забарвлена. тисяча шістсот п'ятдесят би коштувала така ваза. Давайте обговоримо їх і буду вдячний за лайки, коментарі. Якщо вам цікаве львівське скло, підписуйтесь, буду знімати нові огляди.